Привіт! Ми сьогодні будемо говорити знову про БЕБ. Це буде таке проміжне відео, який статус, що, скоріш за все, відбувалося за лаштунками цього незаконного рішення уряду і, головне, що очікувати. Тож сьогодні буде, ну, скажімо, апдейт історії, <laughs> який достатньо неприємний, але тим не менш показовий, в принципі, по тому, як працює зараз система. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми будемо говорити, що ж там з продовженням скандалу про обрання, точніше призначення вже обраного голови Бюро економічної безпеки. Для того, щоб отримати такі відео, підписуйтесь, ставте вподобайки і залишайтеся з нами. Тож, починаємо. Для тих, хто пропустив, я не знаю, як це можливо, але тим не менш, що було в попередніх серіях, то коротко. Комісія незалежна, голосами міжнародників обрала очільника Бюро економічної безпеки. Їм став детектив Бюро економічної безпеки, точніше, Бюро НАБУ в даному випадку, Олександр Цивінський, дуже крутий спеціаліст, той самий, хто вів цю спецоперацію «Чисте місто», і, очевидно, це викликало істерику в Офісі президента, тому уряд спочатку в своєму телеграм-каналі, потім все ж таки направив листа, е, сказав, що ну, не можемо ми призначити, і там є безпекові ризики. Е, цей зашквар ми проходили, я тут не хочу довго зупинятися, якщо коротко, то повністю незаконне рішення, по-перше, тому що уряду, в принципі, не було такої можливості відхилити пропозицію. По-друге, ну, говорити про Олександра і безпекові ризики – це трохи дивно, враховуючи, що він і в АТО воював, і в ГУРі спецоперації на початку повномасштабного вторгнення був, ну і відверто вже більше десяти років має доступ до державної таємниці, яке те ж саме ес бе у і видає. Тим не менш, тут все зрозуміло. Тепер, що ми знаємо, як прийнято було це рішення? Тут нічого, напевно, великого нового, просто подзвонив президент, якого накрутили, що все зараз ось НАБУ бігає вже за Міндічем і Чернишовим, а тут тепер і Бюро економічної безпеки буде бігати, ну і взагалі вирішили відновити суверенітет і послати наших іноземних партнерів на ті три букви, ну, куди посилали військовий корабль. Президент подзвонив Шмигалю, той на всяк випадок перепитав, е, точно ви хочете от таким зашкваром це зробити, сказали так. І врешті-решт прийняли е, історію про те, що, ем, про те, що знести цей конкурс. Що було далі, було, очевидно, неочікувано для влади і позитивно для нас.
Піднявся галас. За що всім я вам дякую, всі, хто долучався, писав в Фейсбуці та і не тільки, виходив на ефіри, виступав в підтримку. Це точно було неочікувано для влади. На даний момент всі провідні бізнес-асоціації виступили з категоричним засудженням цього дії і з вимогою переглянути рішення Кабміну. Всі громадські організації та аналітичні центри так чи інакше виступили з такою ж самою вимогою. Багато лідерів думок написали щодо цього. Багато є заяв, в тому числі людей, які спілкуються з нашими міжнародними партнерами, а головне, що зараз відбувається за лаштунками. Мені здається, ну, це головна інтрига. Факт в тому, що є загальний консенсус серед міжнародних партнерів, що те, що відбулося, це, ну, далеко від, в принципі, юридичної площини і лежить вже в політичній. Ну, тобто, всі згодні з тим, а, що рішення незаконне уряду, б, що воно продиктовано прямою вказівкою з президента, це що так далі бути не може. Зараз відбувається відповідна історія в Римі, де, в принципі, партнери мають переговорити з нашим урядовцем і пояснити, що це зрив домовленості. Друге, в п'ятницю, відповідно, одинадцятого липня відбудеться дзвінок між послами джі сім і Ольгою Стефанишиною, віце-прем'єркою по євроінтеграції, де, м'яко говорячи, їй теж хочуть пояснити, що так не можна. Вже є певна позиція ем ве еф, вона готується, так само є певна позиція європейських донорів, які фінансували цей конкурс. А далі, скоріш за все, буде головна інтрига всієї цієї історії. Або наші партнери встануть в достатньо жорстку позицію і точно змусять уряд зробити все по закону, а по закону в даному випадку уряду є така одна можливість – це призначити обраного голову, ну або, або ми заходимо в достатньо небезпечний період. Чому я говорю достатньо небезпечний період? Тому що так само, як і оцінка цього незаконного рішення серед всіх партнерів, та й, в принципі, вже і достатньо широкого кола громадськості і людей, які вболівають за реформи, це стало певним таким водорозділом, в принципі, до того, що відбувається в країні. Очевидно, що якщо влада зможе, ну, таким тупим, відкритим, достатньо нахабним способом збити обраного голову Бюро економічної безпеки і порушити закон, то наступний очевидний крок від них, а він вже готується, причому тут я вже підтверджую це, сигналізують багато моїх джерел, буде напад на НАБУ і САП щодо, в принципі, їх незалежності та і підпорядкування волі Офісу президента. Таким чином, ну, всі оцінюють баталію за БЕБ вже значно ширше, ніж, в принципі, тільки про БЕБ, а в цілому про незалежну систему. З іншого боку, якщо зараз партнери включаться, то я більш ніж переконаний, що це стане непоганим початком для того, щоб згадати, а чого Кабмін, та, в принципі, і не тільки Кабмін, а Офіс президента, робить інші реформи. Митниця, Рахункова палата, Конституційний суд, ну і там далі можна довго перераховувати, і це очевидно. Зараз е, ця дискусія, ось вона виходить в певний комунікаційний етап, з якого ми будемо <laughs> розуміти так чи інакше, в яку сторону рухається країна. Останнє. Я зараз бачу два типи постів в соцмережах. Перше, це від людей, які підтримують Україну, виступають за реформи і зараз, в тому числі, спілкуючись з міжнародними партнерами, говорять, що якщо Захід буде закривати очі на очевидну, неприкриту корупцію нашої влади, то в результаті ми і війну програємо, і якби, ну, тут, м'яко говорячи, буде щось далеко від демократії. Інші, не буду коментувати, <laughs> але більш прихильні, але меншої кількості люди пишуть, що ну, не можна говорити з західним партнером про корупцію, треба робити вигляд, що все добре, щоб вони нас більше підтримували. Е, моя особиста думка, як людина, яка шість років з чинною владою е, умовно бореться за реформи, тобто, точніше, переконує їх робити реформи, ніфіга оцей другий варіант не спрацює. Поки вони не отримують по зубам і не зрозуміють конкретно, що або так, або ну, у них будуть очевидні політичні проблеми, нікуди воно рухатись не буде. І так само я не вірю, що ми здатні перемогти ворога, якщо все будемо сильніше і сильніше втрачати, ну, своїх ресурсів, тому що у нас їх крадуть, причому ім'я та прізвище людей, хто за цим стоїть, теж всім зрозуміло. Тож, ми зараз перебуваємо на цікавому етапі, де, я сподіваюся, переможуть світлі сторони. Але якщо ви не почуєте, що все ж таки Кабмін змінив свою думку і призначив того, кого він мав по закону, то я боюсь, що це тізер чи анонс до подальших дуже поганих подій. Сподіваюся, що я помиляюсь. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення.